Вітаю, футбольні фанати! Ви на каналі 90 хвилин в сьогоднішньому випуску. Великий скандал після матчу «Шахтар – Динамо». Маркевич назвав найкращих гравців українського класичного. Зінченко пропустить вирішальні матчі збірної України. Класичне дербі між Шахтарем і Динамо в рамках 11-го туру УПЛ виявилося напруженим, скандальним і багатим на сутички. Арбітру довелося працювати в умовах високої емоційності, де головним завданням було вчасно реагувати на всі епізоди. Однак, як здалося, Романов пропустив один важливий момент – не призначив пенальті ворота Шахтаря. Чи справді там було порушення правил у штрафному майданчику донеччан? Відповісти на це питання UA Футбол попросив суддівського експерта, екс-арбітра ФІФА Мирослава Ступара. Перший тайм пройшов без проблем для арбітра, крім трьох моментів, де Романов не фіксував фоли проти гравців Шахтаря, бере слово експерт. А ось у другій половині на 60-й хвилині стався ключовий і вирішальний для гри епізод. Конопля вів боротьбу у власному штрафному з Шолою, в результаті чого динамівець опинився на газоні. Чому впав Шола? Тому що Конопля намагався зіграти в м'яч, не встиг цього зробити і вдарив суперника по нозі. Момент в динаміці для арбітра дуже складний, щоб розібратися в деталях, але ж є ВАР, де сидів за монітором Пасхал. Саме він повинен був покликати Романова, уважно переглянути, прийняти правильне рішення. Думаю, якби арбітр подивився, то призначив би 11-метровий удар. І це було правильно. Є порушення, є удар по нозі і можливість у «Динамо» зрівняти рахунок. Це помилка Романова і його колеги, який не прийшов на допомогу. Також не можна обійти увагою епізод, де Ярмоленко схопив за горло Бондаря. Тут Романов зобов'язаний був показати динамівцю жовту картку. Як підсумок, не призначений пенальті – це результативна помилка арбітра, і цим він змазав всю свою роботу на полі. Учора, 3 листопада, відбувся центральний поєдинок 11-го туру української прем'єр-ліги між Шахтарем та Динамо. В ексклюзивному інтерв'ю для sport.ua підсумки гри підбив колишній головний тренер збірної України Мирон Маркевич, який також назвав найкращих футболістів цього матчу. У «Динамо» я б відзначив Віталія Буяльського, сказав Маркевич, а в «Шахтарі» найкращим, на мій погляд, був Егіналдо і центральний захисник Марлон. Також авансом хотів би відзначити динамівського захисника Тіаре. З цього футболіста в майбутньому може вийти толк. Так, він поки що багато помиляється, але перспектива в нього є. Олександр Зінченко отримав травму під час матчу Ліги Європи між Ноттінгемом і Порту. За даними sport.ua, головний тренер збірної України Сергій Ребров не викликатиме 28-річного захисника до національної команди. Спочатку тренерський штаб планував запросити Зінченка, щоб провести додаткове медичне обстеження, однак згодом вирішив не ризикувати. Ребров вважає, що футболісту краще повністю відновитися після ушкодження. Нагадуємо, в відборі до чемпіонату світу 2026 збірна України в листопаді проведе матчі проти Франції 13 листопада та Ісландії 16 листопада. Наразі українці йдуть другими у своїй групі, маючи 7 очок і випереджаючи Ісландію на 3 бали.